Дорогі одесити, щиро вітаю вас із новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Позаду ще один воєнний рік. Ми разом пройшли крізь важкі випробування, втрати, руйнації, проблеми з електропостачанням та інші виклики. Але як справжні одесити ми знову довели, що жодні сусіди не зможуть зламати нашу волю та жагу до життя. Ми працювали, відновлювали, допомагали одне одному. Ми підтримували наших захисників та захисниць і продовжимо це робити стільки, скільки буде потрібно. Ми змінились та навчились працювати в тяжких умовах, які в мирні часи неможливо було навіть уявити. Проте одне є незмінним – ми були і залишаємося разом. Як і завжди, поруч із вами залишаюсь і я. двадцять чотири на сім в день, вночі ми з вами дійсно в горі та в радості. Разом переживаємо біль та втрати. І так само разом ділимо радісні та світлі моменти. Обіцяю, що, як і раніше, моя команда та я особисто будемо поруч з одеситами. Наша єдність дозволяє нам не просто міцно стояти на ногах, а й рухатись вперед. Коли я кажу, що Одеса – місто унікальних людей, це не просто слова. За підтримки наших вірних друзів, міжнародних партнерів ми будуємо розподілену генерацію всередині міста. Те, що дозволить нам отримати певну енергетичну незалежність. Ми відновлюємо зруйновані росіянами будинки, пошкоджені соціальні об'єкти. А ще, попри війну, робимо ремонт ключових транспортних розв'язок. Адже розуміємо, що життя не зупиняється. Окремий надважливий напрямок – турбота про людей. Про людей, які потребують особливої підтримки. Це наші захисники, які зазнали поранень на фронті, маломобільні групи населення. Ми всі розуміємо, кількість таких людей буде зростати. А для них має бути створені належні умови. Ми почали з впорядкування системи надання послуг та створення потужної реабілітаційної бази. Наступний крок – створення повноцінного інклюзивного простору, де кожна людина почуватиметься комфортно. Тож, оголошую дві тисячі двадцять п'ятий рік роком безбар'єрності в Одесі, за підсумками якого наші поранені захисники та інші люди з інвалідністю відчують якісні зміни в своєму житті в усіх сферах, від зручності інфраструктури до адекватного сприйняття суспільством. Дорогі одесити, дякую всім, хто своєю працею зробив і продовжує робити наше місто кращим. Дякую всім за єдність та силу духа. Бажаю міцного здоров'я, витримки, любові та затишку. Окремо звертаюся до наших янголів-охоронців Збройних сил України.
Ви ті, хто дав нам змогу зустріти новий рік на вільній землі. Ті, кому ми завдячуємо можливістю зібратися за святковим столом разом із сім'єю. Я бажаю, щоб ви якомога скоріше обійняли своїх близьких, щоб вже наступний новий рік ви зустрічали вдома. А над всіма нами було мирне українське небо. Здоров'я, сил і наснаги, наші дорогі захисники та захисниці. Нехай новий рік принесе усім нам довгоочікуваний мир та благополуччя. А наша Одеса залишиться містом світла, тепла, добра, незламною перлиною біля моря.